OpenAI виходить у Голлівуд з анімаційним фільмом Critterz, заснованим на штучному інтелекті. Революція на горизонті, як ШІ переписує правила гри в анімації і що це означає для майбутнього кіно. Анімаційна індустрія завжди була складним і ресурсоємним бізнесом. Створення барвистого, захоплюючого світу з нуля вимагає величезної кількості часу, таланту і, звичайно ж, грошей. Однак, з появою генеративного штучного інтелекту все може змінитися. Нещодавнє оголошення OpenAI про створення повнометражного анімаційного фільму Critterz, знятого переважно з використанням ШІ, стало справжньою сенсацією і знаменує собою потенційну революцію в кіновиробництві. Це не просто черговий експеримент. Це виклик усталеним нормам і спроба показати Голлівуду, що майбутнє кіно за технологіями. Я, як людина, що стежить за розвитком технологій і їх впливом на творчі індустрії, бачу в цій події не просто цікавий факт, а потенційний переломний момент. Згадайте, як цифрові камери спочатку сприймалися як загроза традиційній фотографії. Подібний опір зараз відчувається і в Голлівуді, де багато хто побоюється, що ШІ позбавить роботи художників і аніматорів, знецінить творчий процес і створить бездушні, безликі фільми. Однак, я впевнений, що ці побоювання в значній мірі не обґрунтовані. Штучний інтелект не слід розглядати як заміну людській творчості, а скоріше як потужний інструмент, який може розширити можливості художників та аніматорів, дозволяючи їм створювати більш складні та захоплюючі світи, ніж будь-коли раніше. Чому в Critterz це не просто фільм, а заява? Бюджет у розмірі 30 мільйонів доларів та 9 місяців виробництва – це вражаючі цифри, особливо якщо порівнювати їх із традиційними анімаційними проектами, які можуть коштувати сотні мільйонів доларів і зайняти кілька років. Це демонструє величезний потенціал ШІ для зниження витрат і прискорення процесу виробництва. Але справа не тільки в економії. Більш важливим є те, що OpenAI намагається довести: AI може створити якісний анімаційний фільм, здатний конкурувати з продукцією великих студій. Це, безумовно, амбітне завдання, але якщо OpenAI зможе його виконати, це стане потужним аргументом для використання ШІ у створенні фільмів. Уявіть собі, що художники зможуть генерувати сотні варіантів концепт-артів за лічені хвилини, а аніматори зможуть створювати складні сцени з мінімальними зусиллями. Це відкриває абсолютно нові горизонти для творчості. Я вважаю, що успіх Critterz буде залежати від того, наскільки добре OpenAI зможе інтегрувати ШІ в творчий процес, зберігаючи при цьому людський контроль і бачення. Важливо, щоб ШІ не просто генерував випадкові зображення та анімації, а служив інструментом, який допомагає художникам та аніматорам реалізувати свої ідеї.
Виклики та можливості: Голлівуд на роздоріжжі. Незважаючи на величезний потенціал, використання ШІ в кіновиробництві пов'язане з низкою викликів. Опір з боку талантів і аудиторії – це, безумовно, один з найсерйозніших перешкод. Багато акторів і аніматорів побоюються, що ШІ позбавить їх роботи, а глядачі можуть не захотіти дивитися фільми, створені за допомогою штучного інтелекту. Проблеми інтелектуальної власності також є важливим фактором. Хто є власником авторських прав на фільм, створений за допомогою ШІ? Розробники алгоритмів, художники, які надали дані для навчання моделі, чи хтось інший? Ці питання потребують чіткого правового регулювання. Креативні агентства також знаходяться в незручному становищі. Як вони повинні позиціонувати себе у світі, де AI може генерувати контент самостійно? Однак, я впевнений, що ці виклики можна подолати. Важливо підкреслювати, що ШІ – це інструмент, який допомагає творчим фахівцям, а не замінює їх. Необхідно розробляти правові рамки, які захищають права всіх зацікавлених сторін. І, звичайно, важливо створювати якісний контент, який подобається глядачам. Мій погляд, майбутнє анімації – це симбіоз людини і машини. Я бачу майбутнє анімації в симбіозі людини і машини. Штучний інтелект буде використовуватися для автоматизації рутинних завдань, таких як створення фонів, анімація другорядних персонажів і створення спецефектів. Це дозволить художникам і аніматорам зосередитися на більш творчих завданнях, таких як розробка сюжету, створення персонажів і створення емоційно заряджених сцен. Уявіть собі, що аніматори зможуть використовувати ШІ для створення інтерактивних фільмів, в яких глядачі зможуть впливати на сюжет. Це відкриє абсолютно нові можливості для розповіді. Я впевнений, що Critterz стане відправною точкою для нової ери в анімації. Це фільм, який змусить Голлівуд задуматися про майбутнє кіновиробництва і переглянути свої підходи до творчого процесу. І я з нетерпінням чекаю, як розвивається ця технологія та які нові можливості вона відкриє для художників та аніматорів. Поради для аніматорів і художників: адаптуйтеся або відстаньте. В епоху ШІ аніматорам і художникам необхідно адаптуватися до нових реалій. Ось кілька порад, які допоможуть вам залишатися затребуваними. Вивчайте ШІ, познайомтеся з технологіями штучного інтелекту та навчіться використовувати їх у своїй роботі. Розвивайте свої унікальні навички, зосередьтеся на тих аспектах анімації та малювання, які ШІ не може відтворити, таких як створення персонажів, розробка сюжету та створення емоційно заряджених сцен.
Станьте спеціалістом у своїй галузі, опануйте конкретну область анімації або малювання, наприклад, створення персонажів, розробку спецефектів або створення інтерактивних фільмів. Будьте готові до змін, технології штучного інтелекту постійно розвиваються, тому будьте готові до того, що вам доведеться постійно вчитися і адаптуватися до нових реалій. Не бійтеся експериментувати, штучний інтелект відкриває нові можливості для творчості, тому не бійтеся експериментувати і пробувати нові підходи. Майбутнє за тими, хто зможе ефективно використовувати інструменти ШІ, зберігаючи при цьому свою креативність і талант. На закінчення, я вважаю, що OpenAI Critterz – це не просто фільм, а символ нової ери в анімації. Це виклик Голлівуду, можливість для художників і аніматорів, і передвісник майбутнього, в якому людина і машина працюють разом, щоб створювати більш захоплюючі і емоційно заряджені фільми, ніж будь-коли раніше.